Усім привіт! Сьогодні для гарного настрою вирішила вам показати трошки своїх квітів. Їх небагато, але всі вони гарні і яскраві. Дуже хотілося засняти свої різдвяники, коли вони квітнули, але в цей час я сильно захворіла, потім довго відходила від хвороби, а вони встигли вже відцвісти. Дуже шкода, що не встигла вам показати таку красу. Ну, покажу вже, що маю. Це різдвяник такий яскравого червоного кольору був. Бачите, ще залишились на ньому деякі бутони, але навряд чи вони вже зацвітуть. Ось цей вже відцвів. Красиво дуже цвів. Ось такий пишний кущик. Ще маю різдвяники білого кольору і рожевого. Вони ростуть в мене в одному горщику. Ось навіть ще одна квіточка залишилась біленька. Ось така красуня. А тут були рожевого кольору квіточки. Так. І ще один різдвяник жовто-гарячого кольору. Теж ось, бачите, бутончик є, але він уже засихає. Красиво цвів, такий насичений, гарний колір, колір сонечка. Ну, не встигла. Так. Ще хочу показати свою фіалочку. Це полярна ніч. Один раз я вам уже показувала. Зараз вона зацвіла. Тоді минулого разу, здається, одна квіточка тільки була. Це ще молодий кущик. Зараз він уже зацвів трьома. Подивіться, яка краса. Квіти великі, насиченого фіолетового кольору. І ось з такими хвилястими краями. Також цей сорт має велике листя. Дуже щедрий на цвітіння. І що саме класне, те, що він довго квітне і часто. Ось подивіться, яка краса. У мене таких два кущика. І обидва на даний момент квітнуть. Я заміряла квіточку, вона в діаметрі 7 см. Ось така краса. І хоч квіти великі, вони не падають на листя, бо мають такі міцні квітоносики, бачите? Що дуже класно. Ще ближче вам покажу.
Наступна фіалочка називається Шато Бріон. Подивіться, яка краса. Теж має крупні квіти, але вони менші за розміром, ніж Полярна ніч. Я заміряла ось цю квіточку, вона 5 см. Махрові темно-винного такого кольору. І края ось такі мають білу кайму. Листочки в неї теж красиві, видовжені і хвилясті. Цей сорт, за моїм спостереженням, теж дуже любить поцвісти. Ось така краса, подивіться на цей. Який кучерявий, дуже красивий. Класні сорта. І перший, і другий довго квітнуть, квіти шикарні. Так. Ну, і ще хотіла вам показати каланхоє. Подивіться, яка краса. Махровий, помаранчевий. На даний момент це моя гордість. Тому що за увесь час, скільки у мене росли такі каланхої, а в мене їх було багато, різні заводила кольори, і дуже багато в мене їх було. Але вперше я змогла добитися від нього домашнього цвітіння. Ось, кущик невеликий. І це він у мене вже зацвів домашнім цвітінням. А як я це зробила, як я добилася цього, я вам розкажу в наступному відео. Подивіться, яка краса. І головне, такі шапочки крупні. Бачите? Шикарне цвітіння. Я дуже рада, що у мене вийшов цей експеримент, який я зробила з цією рослинкою. Обов'язково зніму відео окремо про цю рослину і вам розкажу. Ну, це все, що я вам хотіла показати у цьому відео. Трошки підняти настрій такими насиченими кольорами. Ще раз покажу. Ось так. Ну і цей такий яскравий.
Дякую за те, що переглядаєте мої відео. Ну і, як я вже сказала, в наступному я покажу вже і розкажу, як я добилася цвітіння від цієї рослинки. Все, дякую за увагу і до побачення.